Добрий вечір. Сьогодні ми будемо готувати тушковану свинину з овочами. А тепер ми ріжемо свинину на маленькі кусочки. А тепер нарізані кусочки свинини будемо ложити на сковорідку. А поки вони будуть жаритися, то займемося овочами, цибулею та морквою. А поки жариться свинина, ми тремо моркву і ріжемо цибулю. Для того, щоб м'ясо наше було смачне, ми його посілимо і поперчимо. І додамо трохи свинячого жиру. А тепер перекладаємо м'ясо в горщик і будемо готувати до готовності у духовці. Українці завжди додають до обіду
Житній.
житній хліб. Запрошуємо до нашої хати.